Ми приїхали в Березову Рудку і думаємо, що це палац Закревських. Але то, мабуть, не він. Бо Тарас дивиться на нас, як на дураків. А це гарна будівля. Може, це ми просто ззаду її. Кажуть, що приїжджав Тарас Шевченко до дівчини. Да?
В тисяча вісімсот сорок шостому році. А, він тричі приїжджав.
сорок, сорок третьому, сорок п'ятому, сорок шостому.
Це людині скучно було.
Це далеко їхати просто було. Два роки їхав. Там теж красиво. Деревами тільки засаджено, нічого не видно. Ходу, та, це точно палац Закревських.
Який палац? Там обичний польський маєток, як натикано їх на Сумщині до хрена таких і тут.
Тобі хата не подобається.
Мені? Яка?
Оця.
Оця?
Да.
Та нормальна хата.
От, а ще Закревські собі замутили тут такий прикольний парк. Він і зараз є. Ми в нього підемо. Зараз це парк, пам'ятка садово-паркового мистецтва. Березоворудський парк називається.
Це нам треба сюди сходити. Сюди. Блін, ну взагалі було б найкраще, щоб якби ми сюди сходили, потім сюди і потім через парк. Сюди. Але пофіг, теж підемо так. Або ще якось.
Ми знайшли пірамідку. Вона за таким, не буду зразу показувати, за таким гамном.
Гамно.
Не, не оцим гамном, а оцим.
А оце його там зелено.
Та оцим, цим, оцим. Це щось типу клуба або якоїсь ще такої фігні. От, і пірамідка собі так просто на задньому дворику стоїть. От вона така. Оп. Закревський, здається, був послом в Єгипті. І взагалі, от йому там дуже сподобалося, і він приїхав назад і зробив собі таку штуку.
І в ній в мене.
І, і коли вмер, його замаринували і поклали всередину. Е, коли прийшли більшовики, вони думали, що його замаринували в спірті, відкрили, а він там загнив, коротше, і спірт видобути не вийшло.
Бачив старі фотографії в цьому в інтернеті, і вона була, ну це зараз тут каміння стирчить, а вона була як обкладена отакими плитками, чи це воно так вже зроблено. Там ще куски позалишились, там, там вон дуже гарно видно, що такий шматок. То вона була така дуже гарна, оформлена, оброблена.
Подивимося, що всередині.
Ось тут ще вікна є.
І з тої сторони вікна є.
Решітками.
Там усипальниця внизу. Здорова і глибока. Большевики зробили тут чи склад картоплі, чи ще якусь подібну фігню. Та як добиралися ми сюди через, <laughs> через жопу, да, через Гребінку, через Пирятин, через непонятно які автобуси і, і Таврію, в яку я не влазив.
Жопу.
От зараз дев'ята година ранку і ми лягаємо спати на пару годин, щоб потім побачити більше.
Таврія це було.
Розпалимо собі багаття. Будеш кресалити?
Будем кресалити. Треба подумати трошки. Іди очерет шукай.
Да, я буду знімати, як ти позоришся.
Відмінний склад забезпечує комфорт, елегантність, чудові гігієнічні властивості виробу.
Це нам дуже допоможе розпалити багаття.
Або ти підеш знайдеш очерет.
У мене запальничка є.
У мене теж.
<laughs> Але запальничка це не спортивна.
Надо ж повипендрювати. Запальничкою можна і вдома.
А ну, дай мені кусочок бумажечки.
Такой?
Це...
Ти читер, блін. Ну, ну, ти дурак. Так воно вже не туди вилітає. Ти, блін, налякать мене тут? Давай, блядь, спали нахуй рюкзаки. Підемо, блядь, рибу ловити.
Так а що, хер попадеш куди.
Ну так треба, щоб хоча б жарило, блядь. Треба зараз сточить. Наступний кадр, як ми ліс тушимо, блядь. І втерпаємо, блін, цим пляшками і хермомішками воду з озера. Шагами.
Ранок починається о дванадцятій тринадцять. Ми проспалися і зараз будемо йти. Може ні.
Що?
Не підемо?
Підемо.
Ладно, підемо.
<laughs> Яка вода. Звісно, до Дніпра не дотягує. Але озеро прикольне.
Гарне, здорове, класне. Має бути риба. І собаки.
Пизда. Це найкраще рішення в жарку погоду.
Комарі накусав.
Хочеш так?
Я?
Да.
Оце поки спали, як комарі гризли, то дуже даже хочу. В той момент дуже хотів.
Кажуть, тут ось о, рибку ловлять. Кажуть, є рибка велика і маленька, а бобрів ще більше.
Там, по-моєму, гілок найбільше в болоті.
Та я не знаю, що вони тут жруть, тут же все сухе.
Бобри?
Да.
Так що мало он.
Так воно диви, все сухе.
Пішов до сусіда, он поїв. Так це ж може вони й перевозили.
От. Так що, якщо ми будемо переходити цю річечку, як вона називається?
Да я що помню, якась гниля там.
Якийсь там розгін. Хай буде річка Розгін.
Це Букмелів.
Якщо будемо переходити, то каштани треба в наплічник ховати. Бо от гризе. Швед каже, що в мене довгі ноги. Тому крокомір треба на нього чіпляти. Нравиться тобі по кропиві йти?
Ні, собака!
Козли, собаки вонючі.
Перед цим жрали комарі. І вони, це називається пост здав, пост прийняв. Закончились комарі, зразу кропива пішла. Я щось вангую, що закінчиться кропива, почнуться комарі. Щоб зовсім не розслабляти.
Це все кропива, товариш.
А це я в кропиві.
Тут, де ми оце ходимо, скрізь росте отака от штука. Схожа на волосатий огірок. В молодості.
Та вон воно все шкурою висить по дерев.
Воно купа його. Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях. Іду таки іду. А тут воно хто?
Братан,
Пиш? Ти що ти робиш? Шипить. Щ.
ти таку не чуєш.
Де прикольно.
Це старо.
Ну таке от, живе десь тут в болотці. Вилізло погрітися. Швед вирішив, що треба набрати. Бо його кресало по картону не працює.
А твоє працює!
Мені не надо.
Ми тут в Крячківці вийшли випадково з лісу і натрапили на ще один маєточок. От у нього такий прикольний вхід там.
Цей, цей прикольний.
От. З колонами, все як положено. От, але тут, мабуть, або дитячий садочок, або якась трирічна школа, або ще щось таке.
Розказати вам про цілющі властивості коноплі.
Давай.
Зараз вони втратилися, бо всякі дураки її тільки те й роблять, що варять, курять, нюхають, що там ще пхають, куди попало. Раніше труси могли пошити, вірьовки зробити. Ну і взагалі.
І лапті.
Ми номер телефону нижче оставимо. <laughs> Робіть замовлення. Ой,
Сьогодні п'ятнадцяте вересня. І ми тут знайшли ось ощо. Воно ще цвіте. Ожина. І зав'язані зелені. А оце ми зараз попробуємо. Да? Ригать будемо.
ось ще є.
Ми прийшли, будемо зараз розтаборовуватися, зараз зробимо тут халабуду. Швед шукає дрова, робить круте багаття. Фольга наш брат. Швед каже, що я як в вігвамі. Ми побудували халабуду. А? А? А так на одну ніч. Зараз швед буде показувати, як кресалить вогонь.
Я не вмію.
З чого ти будеш кресалити?
Я не знаю. Я тільки що крес писали кукурузу.
А це тепер що?
Пішов в старе гніздо. Тут нарвав вдень цього, цього березового гамніща. Ще щось попробуємо.
Це така народна прикмета. Коли вмикаєш камеру, кресало перестає працювати.
Ну так. То диви, серйозні іскри не загорають.
Так ти розганяй. О!
О.
Що ти збив ото, блядь? Горіло ж. Сунеш свої патики, блядь, сосиски.
<laughs>
Не пальці, а набор сосисок.
Боже, да. Трохи по-другому.
Давай, давай вже зроби це, щоб у нас дим був. Щоб нас завтра в автобус не пустили.
Пішло діло. Шелестить і вам нічого не чути, але в нас аграрний випуск. Ми спали тупо на кукурузі. Це офігенно, це офігенно тепло і, і прикольно. От. Вночі було дуже круто, тепло. Спочатку я в футболці тупо спав, потім накрився фліскою, потім вдягнув фліску, потім, коли вітер піднявся, вже довелося куртку натягнути. Бо, блін, трохи піддувало. От, багаття нас гріло. От, але його, бляха, потім стало роздувати цим сраним вітром. Ну, але все одно добре виспалися.
Зараз вітер наш ворог.
Швед каже, що вітер наш ворог. Але ви його не почули, бо тут шелестить наша фольга.
Будує вітер!
Стиця каже, що треба йти до шведа, бо в нього тепло. Що тут тепло в тебе?
Угу. Відбивається.
Ось, видно, як відбивається тепло.
І ті.
Ба! З тропічними фруктами. Найкраща тема. А <clears throat> тут у нас макохи. І ми поїли гречечку хорошу. З таким м'ясом. Ну, люба гречечка буде хороша з таким м'ясом. Їбать у тебе харя.
А можна... <laughs> Можна спостерігати по всім випускам, як в мене морда росте.
Таке от наше кубло. Тут було багаття. Все, ми за собою прибрали.
У нас тут прямо бульвар посеред кукурузи.
Сівалка десь, сівалка десь повтикала.
Я знайшов грибочок.
Але це, по-моєму, вішен.
Вішенка?
Да. Да. Але воно вже таке, вже гриб підсох, такий в'ялений, сухий. І його вже поїла якась ця тля всяка. І він вже такий трухлий трохи. Був би свіжий, було б огонь. Ну це берестовий ліс, в ньому должно бути таке.
Все, ми їдемо додому. Калинів міст. Швед стоїть на трасі, підняв руку. Ніхто не хоче зупинятись. Траса бетонка на Пирятин. Ніхто не хоче зупинятись.
Всі козли.
А мама Яна з нас рже. Ах.
Фантомас.
Все, будемо пробувати ще.